Вже п'ятий рік поспіль військово-спортивна дитячо-юнацька патріотична гра українського козацтва «Сокіл Джура» набирає найкращі учнівські команди Вінниці, аби перевірити рівень їх військової підготовки. Цього разу на міський етап змагань, який стартував у 22-й школі, завітала 21 команда. Учасники могли одночасно змагатись в п'яти різних конкурсах, найважчим серед яких члени журі визнали стрільбу з військової гвинтівки.
Во-первых, зависит много от индивидуальных способностей данного ребенка и от физической, но основное, так как наш вид, это психологическое. Если вот в легкой атлетике, в спринте он стартует один раз, то есть он предстартовый мандраж, стартанул и все, то здесь, вот, лично в нашем упражнении девочки стреляют 40 выстрелов, это то есть у ней 47 стартов. Очень большая психологическая нагрузка. И несмотря на то, что все думают, ну подумаешь, стрелять. За стандартную стрельбу есть маленький, большой стандарт, то есть 40 пуль или 60 выстрелов стреляет. Теряет до 4,5 килограммов.
Протягом кількох годин восьмеро школярів з кожної команди демонстрували строєву підготовку під власним прапором, долали смугу перешкод, а також взяли участь в інтелектуальному історичному конкурсі. Крім того, саме завдяки особливому ставленню молоді до змагань, «Сокіл Джура» цьогоріч отримали статус знакових.
Відрізнявся тим, що діти стали більш патріотичними. Я думаю, що ці події, які відбуваються в нашій країні, саме сприяли патріотичному такому сплеску навіть серед наших учнів області. І коли я дивилася, коли діти показували впоряд, це строєва підготовка, або там види там стрільба з пневматичної зброї, або смуга перешкод, далі гра відун, це знання по історії козацтва, історії українського війська, то діти більш чіткіше, більш глибше вони відповідали, і я думаю, що більш патріотичніше вони самі відносилися, вони вникли, зрозуміли, що це таке гра.
Аби показати кращі спортивні результати і завоювати золоті кубки, учасники тренувались кілька місяців як в школі, так і на базі клубу «Джура». За словами Вадима Кудіярова, «Здорова нація» з радістю підтримала всіх переможців, яких після поділу за віковою категорією побільшало удвічі. Тож перше, друге та третє місця отримали одразу дві команди.
Ми традиційно підтримуємо військово-патріотичну гру «Сокіл Джура», підтримуємо міські етапи, обласні етапи, тому що вважаємо, що саме ця гра дає дуже важливі якості для